Автори Final Fantasy вважають, що ексклюзивність для PlayStation залишилася в минулому. Серія Final Fantasy довгий час асоціювалася з PlayStation, але після низки релізів, що не виправдала комерційних очікувань, Square Enix офіційно змінює стратегію. Компанія відходить від ексклюзивів і переходить до мультиплатформених запусків. На цьогорічному Xbox Games Showcase анонсували реліз Final Fantasy 16 для Xbox, а також підтвердили, що ремейк Final Fantasy 7 з'явиться на Xbox до кінця року. Більше того, 30 вересня на всіх платформах, включно з Xbox, відбудеться реліз Final Fantasy Tactics. Раніше керівництво Square Enix уже заявляло, що ексклюзивність типу Final Fantasy 7 більше не має сенсу, оскільки великі інвестиції в розробку потребують ширшого охоплення. Таким чином, Final Fantasy остаточно стає мультиплатформеним брендом, що відкриває франшизу для нової аудиторії, насамперед на Xbox.